Будете постійно його нагружати, 30 тонн давати на даний комплект, ну, звісно, потрібно міняти манжети. Це не гарантійний випадок. Гарантійний випадок — це коли воно не працює. Не працює циліндр, чи не працює маслостанція, чи не працює насос. А коли у вас потекла манжета, чи потекла якесь ущільнення, його просто потрібно буде замінити, бо тому що якщо ми не знаємо, на якому тиску ви працюєте і на який термін ви залишаєте даний комплект під тиском. Обов'язково це враховуємо. Воно все працює, просто по-різному в клієнтів виникають ці питання. Це не проблема, воно все замінюється. Буквально у нас в даному комплектику використовується тільки одна манжета. Це самостійно можна замінити за півгодинки дану манжету і далі працювати, і все чудово. Так що саме і в насосі, якщо це ручний насос, в основному це власне споживання, да, там домашні умови, там декілька ущільнень стоїть і все. Так що це не проблема. З маслостанціями взагалі у нас проблем не було ще. Тільки виникали питання, що не держить тиск, просто шарики міняються. Також по 50 тоннами така сама ситуація. Є ущільнення, які потрібно з часом і манжети замінювати, тому що високі тиски, враховуємо це, і якщо ви будете постійно на максималках працювати, ну, звісно, їх потрібно буде чаще замінювати. І все. Вся проблема буде вирішена. Ну, так, важкувато гарбузик виходить. Ну, нормально. Зараз перемішувати будемо і ще повторно будемо віджимати.